Христос – це великий учитель. Христос – це наш Цар і Бог. Христос від гріха Спаситель, від смерті душі, від світу тривог. Коли ми від Нього далеко бродимо серед спокус, завжди є небезпека забути, що жде нас Ісус. Буває, нам вихід закрито, здається, що темно навкруг, та поряд Христос, Спаситель, Господь, Учитель і друг. Хто дружбу із світом водить, той не може бути другом Христу. Лише ті, хто до Нього приходять, хто залишив світську марноту. Неможливо панам двом служити, та любити можливо одного. Треба часом відпущеним нам дорожити, щоб Христом була наша дорога, щоб завжди Він був в серці нашім, щоб питати порад лише в Нього, мати спільність з Ним в хлібі і чаші, розділяти з Ним радість тривоги. Він сказав, що прийшли до Нього спраглі, струджені, немічні духом. Він купив нас для вічності з Богом. Як ми можемо Його не послухать? Бо це ж ми, спраглі правди і миру, і любові, що втомились в неправді блукати. Тепер, браття і сестри в Христові, хочем ім'я Його прославляти, бо Христос – це не тільки великий учитель, Христос – це не тільки Бог, Христос від гріха Спаситель, що введе нас в небесний чертог.